Всім привіт! Сьогодні ми будемо починати <clears throat> нашу транс... прямий ефір з того, що ми будемо будувати різні типу мобів, ще фігурок з Майнкрафтів. Привіт! Тут хтось написав Watermelon. <laughs> Я, до речі, на нього підписаний. Так, найперше, що будуємо? Голову курки. Найперше беремо отакий червоний блок. Ставимо його ось так. Чекайте, у мене тут щось повалилося тільки. Йо, це у мене титан мій. Далі беремо ось такий блок один на чотири і ставимо ось так ззаді, щоб у нас виходила ось така конструкція. Далі беремо два отаких і ставимо якось, почекайте, ось так. Далі ми маємо взяти, чекайте, опа, невеличкі збої, отаких два блока. І ми їх маємо поставити ось сюди. І щоб у нас виходило ось так. Далі ми беремо отаку детальку і ставимо її ось так для носа. Далі беремо, чекайте, не візьму, ось таких три детальки і ставимо їх ось в такому порядку. Щоб у нас вийшло ось так. Далі ось таку детальку беремо два на два і ставимо ось так.
Далі беремо ось таке, таку детальку. Тут в мене їх дві. І ставимо сюди. Далі беремо таку детальку один на чотири і ось так. І ставимо її ось сюди. Далі ми візьмемо отаких дві детальки і ставимо їх ось таким чином, щоб у нас вийшло отакі очка. Далі беремо ось таких дві, я вже забувся і поставив одну. І ставимо їх ось так, що у нас вийшло ось так. І у нас виходить така голова курки. І якщо у вас є ось таке, ви можете поставити ось так, і буде магазин Lava Chicken. Далі, що ми будемо будувати, це маленьку пташечку. Найперше беремо ось таку детальку, ну, може, можна і без такої дірочки. Ставимо сюди. Далі ми беремо, чекайте, бо тут детальки. Далі ми беремо отаку детальку, щоб з кожної сторони було так, і запихаємо на це, щоб вийшло ось так у нас. Далі беремо отаких дві детальки і ставимо одну ззаду і одну сюди. Далі беремо ось таких дві детальки і ставимо їх по бокам. Далі беремо ось таку детальку, можна і без очок, і ось сюди ось так ставимо. І ще ось таку. І у нас вийшла така малесенька пташечка. Робимо на неї обзорчик.
Все, наша пташка йде в політ. Все, вона полетіла. Напишіть ще в коментарях, чи е, мені робити зараз пізніше, <clears throat> як скласти бджолу з Майнкрафта. Далі ми будемо складати, напевно, Пандору. Ну, хто тут, я вже не поняв. Напишіть. Далі беремо ось таку детальку. Отаку детальку. Тут у мене їх дві, я просто не міг розщепити. І беремо таких дві. Ну, зараз спробую розщепити. Чекайте. Ай, не розщепляється. Коротше, отаке, тут має бути таких пластинок дві. Ставимо ось так. Далі ще беремо таку самісіньку. І напишіть, чи робити мені, як скласти бджолу з Майнкрафта. Напишіть, будь ласка, так чи ні. І не забувайте, що ставити <clears throat> лайки. Ой, забув вам сказати, що я ставлю <laughs> ось таку детальку чотири на два. Ой, два на два. І ставимо її ось сюди. І ще раз таку саму. Теж на те саме місце. Далі беремо ось таку детальку. Добре, я зроблю вам бджолу. Отут вже Ватермелон написав так. Далі беремо ось таку детальку. І ставимо її ось так. Далі беремо ось таку детальку два на один. І ставимо її зверху тої, що ми тільки що поклали. Далі беремо ще таку два на два, тільки плоску вже. І ставимо зверху, щоб у нас вийшло ось так. Тулуб готовий. Далі беремо ось таку детальку і ще ось таку голову. А хто тут, я не поняв.
І таку детальку. І ще беремо ось таку голову. Ну, якщо у вас немає, попробуйте щось зробити типу голови. Далі беремо ось цю детальку, щепляємо. Ось тут є така дірочка, як ви можете бачити. Зараз, щоб було видно. Опа. І ви маєте це пихнути ось так. Далі ми беремо цю голову, і що ми приклали, і скріплюємо ось так. І виходить у нас така панда. Робимо на неї обзорчик. І отака панда в нас вже вийшла. Тут я щось просто шукав та й не міг вам там ще зробити. А бджілка буде на самому кінці у нас, і за яку ви голосували. Далі що будемо складати? Я сам вже навіть не знаю. Хм. Пташка в нас полетіла, ще щось. Далі будемо складати Хогліна з Майнкрафт. Беремо отаких дві детальки і ставимо ось так. Далі беремо таких теж дві, бо нам ще треба буде одну ногу. І ось так. І у нас виходить така конструкція. Ставимо її. І ще беремо ось таку ногу. Ще одну, таку самісіньку. І кладемо. Далі беремо <clears throat> тальку чотири на два, ось таку. І ставимо її ось так, щоб скріпити це. Далі беремо чотири на один і ставимо ось сюди, щоб у нас вийшло ось так.
Далі беремо таких чотири детальки, зараз покажу ось таке. І ставимо їх ось так. Щоб у нас вийшло ось так. Далі ми беремо і ставимо отаку детальку. І ще ось тут таку. І ще ось таку знову. Щоб у нас вийшло ось так. Далі, як ви могли подумати, нам треба ось таку детальку. Ставимо її сюди, бо ще нам треба буде механізм зараз мені зробити. Далі беремо ось таку детальку і ще ось таку. І ставимо це все. І ми це скріпляємо, щоб у нас вийшло ось так. І сюди ось так прикріпляємо, що у нас вийшло ось так. Далі сюди це кладемо, що у нас вийшло ось так. Далі беремо ще одну таку і ставимо вже з цього боку, що у нас вийшло ось так. Далі складаємо саму голову. Беремо найперше ось таку детальку, ще ось таку. І скріпляємо це все ось таким чином. Далі беремо ось такі рожка. Чи що це? Я сам навіть не знаю. Напишіть в коментарях. Далі беремо ось таку йому голову. Може і без очей, бо в мене просто був набір, та я поклала очі з очима. Ось, і ось таку детальку. І її кладемо ось сюди. Так, і у нас виходить ось така голова. Далі ми цю голову маємо щепити ось сюди. І я її зараз щеплю, бо трошки. Все. У нас вийшов ось такий хоглін. Навіть може вас кинути зараз. Продемонструю. Все. І робимо обзорчик. Далі ми, напевно, будемо ще складати, я вже і не знаю, кого саме. Якщо ви бачили, то бдж... наша пташка полетіла. Може, бджола так само полетить. Далі ми складаємо ламу з Майнкрафту. Все, він полетів. В Дубаї. Далі беремо ось таку детальку і ставимо її ось так. І ще ось таку. І ставимо оце ось так. Далі таке саме робимо, бо це її ноги. Далі ми беремо три на два і ставимо і скріпляємо це все ось так.
І беремо ось таку голову лами. І ставимо її ось сюди. Далі беремо отаку детальку. І ще беремо ось таку. Ну, можна білу, якщо у вас немає носа. І став, і прикріпляємо це ось так. Далі будемо робити килим. Але найперше візьмемо два на один детальку і поставимо ось сюди. Далі візьмемо таких два один, один на один кубик і зробимо ось таку механіку. Далі таке саме, тільки робимо з червоними. Далі беремо два на два плоску детальку. І ось так кладемо, щоб у нас вийшло ось так. У нас вийшла така лама, обзорчик зробимо. Далі ми будемо складати що? М-м, давайте Блейза. Кріпер. Може теж складу. І у нас вийшла така лама. На ній навіть можна сидіти. Ось. І така лама у нас вийшла. Далі ми будемо складати кріпера. Блейз на потім. Того надоїв лего зелене. Якщо у вас є така деталька, можу вас привітати. Ви зможете його скласти. Ставимо ось так. Далі беремо дві таких зелених пласких два на один. І ставимо ось так по бокам. Якщо ви дивилися Ланкас, то ставте лайк. А якщо ще можете, то підпишіться на канал. Далі беремо ось таку голову. І ставимо сюди. І у нас виходить такий милий, ні, злий кріпер. Все. Обзорчик зроблено. Далі будемо складати свину зомбі. Чи ні, давайте без цього вже. Ну, бо може це просто фігурки. Далі будемо складати Блейза. Чи найперше Ендермена. Напишіть в коментарях. Я чекаю ваших відповідей одну хвилинку.
Я думаю, що ви, напевно, хочете блейза, значить беремо. Чекайте, я вже загубив цю детальку. А, ось таку детальку. І ставимо її ось сюди. Далі беремо ми. <clears throat> Чекайте, як би це ще розщепити мені для вас. Опа, ось таку детальку. Ставимо це на оцю білу. Або можете іншого кольору взяти. Замість білої можна там ще інше поставити. Далі беремо отакі штучки, дуже схожі на пістолет. І ставимо їх ось так. Ось так. По кожному стороні. Я зараз їх щіпляю, а за той час ви здогадуєтеся, хто буде наступний. І ось так у нас вийшло. І ще раз так само робимо. І в мене ось так вийшло. І я ставлю це ось так, що у нас вийшло ось таке. Далі беремо таку голову. І ставимо її тут посерединці, що у нас вийшло ось так. Обзорчик, як завжди, по нашій традиції. Будь ласка, поставте ще лайк. Якось їх мало. Ще, все, у нас обзорчик зроблено. І далі робимо, може хтось догадався, ендермена. Найперше беремо ось таку детальку. Ставимо її. Далі беремо ось таку. Ну, дуже схожу. Далі ми беремо дві ось таких детальки, щоб тут був головне отвір, бо без цього ніяк. І ставимо їх ось так. Ендермену ви можете додати блок або ще щось. А от я зроблю без рук. Далі беремо три на один таку пласку детальку, але дві, дві штуки. І кладемо ось так. Ви можете руки поставити як хочете, я їх поставлю ось так. Далі ми беремо ось таку детальку два на один і ставимо її ось тут. У мене мініатюрний якийсь ендерменчик чи ендермешка. І ще ось таку голову. Це стікер. І ось так. І у нас вийшло, що ось такий ендерменчик. Все, він телепортується як T V-Man Титан. Все, він теле- телепортнувся. Він тепер живе у вас удома. <laughs> Далі ми будемо складати павука. Найперше беремо ось таку детальку чотири на два і ставимо її ось так. Далі беремо ось таку голову. У мене, наприклад, таких багато голів. І ось так ставимо. Звідки у мене ті голови? Я не знаю, беруться. Далі беремо отаку два на два детальку і ставимо її. Чекайте. Я вже щось заплутався. А, ось так. І беремо ще. Ой, у мене тут упало. Отаких дві детальки. І ставимо її ось так по бокам. Щоб у нас вийшло ось так. Далі беремо ось таку детальку три на два плоску і ось так ставимо. Далі ми беремо отаку детальку і ставимо її ось сюди. Щоб у нас вийшло ось така, ось так. Далі беремо ось таку детальку і ставимо її ось сюди. Далі робимо йому ноги. Беремо ось таку детальку і ще прикріпляємо ось таку детальку ось сюди. Ні, зверху. Ось так. І робимо ще один раз таку самісіньку детальку.
Далі робимо тільки з от тільки ось так, щоб було. То, коротше, вам вже покажу, як це зробити. Беремо ось так, детальку ставимо. І сюди ставимо ось таку детальку. І ось так скріпляємо. І ставимо сюди. І ще таку самісіньку ось сюди. У нас вийшов такий павучок, на ньому навіть можна сидіти. Наприклад, візер скелет. Спокійно помішаєте собі. Все, побігли. Далі, як я, ви голосували, буде бджола. Перше беремо один такий коричневий блок, ставимо ось так. Далі такий беремо тільки жовтий і ставимо це сюди. І ще коричневий, знову ж таки. У нас виходить ось таке, такий її зад. Далі беремо ось таку детальку і ставимо її ось так. Далі беремо ось таку прозрачну. Ну, ви можете взяти і білу, яка у вас є. Далі беремо ось таке. У мене очка є, але ви можете ще взяти і без очок, якщо у вас є, просту жовту. І ставимо її ось так. І вийшла ось така бджілка. Навіть літати може. Полетіла до свого сородича птаха. Далі будемо складати магмакуб, який стрибає. Беремо ось таку детальку. Далі беремо ось таку палицю і ставимо її ось так. Ой, вже трошки падає прям. І ще ось таку беремо. Таку самісіньку, як на початку, і ось так. О, тається. Але то ще нічого. Це буде магмакуб, який стрибає. У мене трошки не така голова, але у мене є і краще. Далі беремо ось таку детальку і по бокам їй причіпляємо ось таку. Одну ось сюди, а другу Ось так. І ще це все головне стиснути, щоб у вас вийшло ось так. Далі це все кладемо ось сюди. Навіть може трошечки би поменшити це, щоб він не був таким великим. Але ви хочете, як ви хочете, так і собі робіть. Далі беремо ось таку детальку. І ставимо її ось сюди. Щоб вийшло ось так. Далі беремо таку голову. І ставимо її наверх. І обзорчик. І зараз ми, напевно, вже будемо закінчувати наш ефір. І попрощайтеся з тими, хто полетіла ці та бджола і пташка кудись. То їм теж передайте папа. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім па-па.